Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем. Сьогоднішнє Євангеліє нам розказує про те, як Господь наш Ісус Христос зцілив розслабленого чоловіка, який тридцять вісім років лежав і чекав моменту, коли ангел Господень один раз на рік збурював воду в купельні, і хто в ту купельню в перший раз, вперше після збурення води занурювався, <clears throat> зцілювався від будь-якої хвороби, яку б він не мав. <clears throat> І ось цей чоловік тридцять вісім років сидів, лежав біля цієї купальні, і ніяк він не міг вловити того моменту, коли треба було першому війти. І Господь, коли бачить його і дізнався, що він вже так довго лежить хворий, запитує його, чи хочеш бути здоровим? І відповідає чоловік: так, але я не маю людини, яка б мене опустила першим після збурення води в купальню. І от я хочу, щоб ми з вами зупинились на цьому самому моменті, тому що насправді історія дуже довга, дуже складна. Христос зустрічатиметься з цим чоловіком потім іще раз. Але саме перший момент, коли людина каже, я хочу бути здоровим, але я не маю людини, яка б мене опустила туди в купальню. Людина розписується, зізнається, вголос каже в своєму власному безсиллі. Я, по-перше, сам не можу, я паралізований, я скутий. А по-друге, нікого не маю, хто б мене, хто б чекав би зі мною тут цілий рік сидів би, і як тільки вода збурилася, одразу мене б тут зіштовхнув би в той басейн, в ту купальню. І тоді йому Господь каже: вставай, бери свою постіль і йди. І він встав і пішов, і вже був здоровий, моментально. І от дуже часто в нашому житті наступають моменти, коли ми повинні віддати себе на волю Божу і прибігнути до Бога з проханням про захист. І перший крок, який має бути від нас, це оцей крок визнання власної немочі і безсилості перед тими обставинами, які складаються в нашому житті. Для чого це потрібно? Тому що якщо ми впевнені, якщо ми знаємо, що наших сил уже немає щось змінити, ми тоді повністю і всеціло віддаємося на волю Божу. Так, звичайно, ми з вами зараз говоримо про дуже крайні такі страшні обставини, бо, як правило, в будь-яких обставинах ми знаємо, що робити, маємо якісь сили, маємо якісь знання, маємо, зрештою, якісь кошти для того, щоб вирішити ту чи іншу проблему. Але бувають в житті такі страшні ситуації, Коли немає ніякої надії ні на кого, ні на себе, ні на людей. І ось в такій ситуації людина насправді по-справжньому звертається до Бога з справжньою щирою молитвою і вручає себе в волю Божу. І цього моменту не потрібно боятися. Знаючи, що Господь завжди з нами, як би важко не було, від нас потрібне оце щире зізнання, що тільки Господь може нам допомогти, і бажання, і віра в Бога, щоб прохання до Бога, щоб Він нам допоміг і спас нас у цій ситуації. І це стосується якихось таких дійсно катастрофічних подій, яких зараз, на жаль, вистачає під час війни. І просто якихось життєвих таких, наприклад, людина не може кинути палити дуже часто, курить, не може кинути курити, не знає, що робити. Людина випиває, людина там ще якусь має пристрасть. Перший крок: Господи, я не маю своїх сил, я не можу нічого зробити сам, допоможи мені, візьми мене в свої руки. І тоді Господь приймає людину на свої руки, як люблячий батько, і веде її в тому напрямку, який корисний для її спасіння. Без такого визнання неможливо всеціло віддати себе в руки Божі. Це перше. А друге, ми, дасть Бог, людина проходить якийсь шлях, в неї починає все налагоджуватися, в неї виправляється ситуація. І коли вона оглядається на пройдений шлях, на пройдені дні, чи місяці, чи навіть роки, вона чітко розуміє і знає, це не я, і це не мої зусилля, це Бог мене врятував в той момент, коли я вже зовсім не мав ні людини, яка б мені допомогла, ні своїх власних сил, сил і ресурсів, і, і, і знань, і так далі. І тоді вона продовжує віддавати славу Божу і живе по волі Божій, як вона вже навчилася під час цієї складної ситуації. А якщо цього немає, тоді ми згадуємо, згадуємо, знаєте, митаря і грішника, і, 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 і фарисея і митаря, точніше. Фарисея і митаря. Пам'ятаєте, двоє молилися. Митар розумів, що він недостойний ніхто, і тільки просив: Господи, змилуйся наді мною, і все. Як молився фарисей? Дякую тобі, Боже, що я, і далі почав перелічати, перелікувати, перелічати, які в нього є гарні сторони його життя. Він і милостиню дає, і закони всі виконує, який він хороший чоловік. І зрозуміло, що він приписував десь собі ці заслуги, що він такий хороший, це він такий вродився, гарний, такий славний виріс такий, і він такий добрий, прямо такий чоловік. І от якщо людина починає свої досягнення духовні приписувати власне собі, що це я такий хороший, тоді людина вступає в надзвичайну страшну таку обставину, яка церковно-слов'янською мовою називається прелість. Її навіть і перекласти важко на сучасну мову, чи то українську, чи то російську. Що таке прелість? Це особливий такий стан, коли людина неадекватно себе сприймає.
Коли людина собі приписує свої чесноти, добрі сторони, добрі вчинки, починає цим гордитися, і гордість затміває її очі, вона не бачить реального стану своєї душі. І коли людина впадає в прелість, то надзвичайно важко буває їй спастися, зазвичай вона просто гине, гине в духовному плані. <clears throat> Бо коли людина в прелісті, вона в гордості, вона не помічає інших людей, вона починає ображати інших людей, ставить себе вище за інших людей, і пішло, і поїхало. Тут виходить і грубість, і, і сварливість, і обмани, і, і вплоть до вбивства. Все, все, що завгодно може бути, якщо людина в прелісті, вона собі вибачає будь-що. Тому що я ж хороший, я ж знаю, що я хороший, я вже чогось там досяг. І ось тому надзвичайно важливо розуміти і знати, що, звичайно, наші зусилля важливі і потрібні, і без них нічого не буде. Але які б не були наші зусилля правильні і хороші, без волі Божої, без допомоги Божої, без Божої, зрештою, благодаті, вони будуть марними. Тому все, що ми маємо в своєму житті доброго, все, що ми маємо благодатного, все, що ми маємо такого хорошого, що приводить нас до, до святості, до чистоти, ми маємо завдяки Богові, і тому ми йому повинні дякувати за це, завжди його прославляти і молитися до Нього, щоб Він утримував нас у цьому благодатному стані вірності Богові. Тому, дорогі брати і сестри, будемо завжди старатися так перебувати, так думати, і коли трапляється в житті якась така ситуація складна, непроста, казати: Господи, я не маю ні сил, ні людини, яка мені допоможе, зціли мене Ти, чи допоможи мені Ти. Амінь. Христос Воскрес!